Робимо симетричну витинанку дзеркальної симетрії, складаємо папірець навпіл і малюємо якусь дуже просту пташечку, дуже просту форму.
Пані Вікторія олівцем створює ескіз майбутньої витинанки, перш ніж полотно оживе у візерунку. На кольоровому аркуші паперу поступово з'являється образ птаха. Майстриня зізнається, за понад п'ятнадцять років витинання зібрала чималий творчий доробок. На переважній більшості робіт національні мотиви. Починала пані Вікторія з образів, які їй були по душі.
Мені здавалося, я ж кажу, що мені здавалося, що це зовсім не складно, тому що мені, мене бабуся витинала, голубочків робила, її чудово, і я це пам'ятаю, цих голубочків. І ці голубочки десь там теж в мені сиділи, мабуть, і чекали, коли я їх намалюю і витну. Перша моя витинанка був голубочок з петриківською квіточкою. Це був такий симбіоз поєднання того, що я вміла, того, що я розуміла.
Майстриня розповідає, на виконання простих за орнаментом робіт витрачає десять-п'ятнадцять хвилин, а от кропітка робота з великою кількістю дрібних елементів займає кілька годин. Захоплення пані Вікторія поєднує з основною роботою, адже викладає на кафедрі дизайну в одному із запорізьких вишів.
Я вже викладаю декоративно-прикладне мистецтво взагалі, і тому тут вже ми і всі розписи вже вивчаємо, і всі напрямки декоративно-прикладного мистецтва України, тому вже в витинанках є і узори з килимів, і є якісь інші напрямки. Намагаюся вчити, передати свою любов до цих розписів і до народного мистецтва нашим студентам.
Окрім витинання, пані Вікторія займається петриківським розписом. На полотнах майстрині яскравими барвами розцвіла калина, квітнуть мальви та ожили птахи. Є і серія робіт у самчиківському розписі. Одна із них присвячена рідному Запоріжжю, зокрема картина «Під дубом запорізьким».
Це самчиківський розпис, теж одна із наших перлин нашої України, тому що він, незважаючи на те, що він не дуже давній, але він надзвичайно гармонійний і дуже легкий в виконанні, теж дуже легко вчити студентів такому розпису. І він дуже гармонійний, тому що поєднує плавні лінії і гостренькі, і є гармонія і між плавності, і гостротою, і гармонія між кольорами світлими і темними.
Власні роботи пані Вікторія викладає на своїй сторінці у Фейсбук. Жінка впевнена, починати займатися творчістю та відроджувати українську культуру як ніколи на часі. І якщо з першого разу не вийде малювати та витинати, варто спробувати ще раз. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.